Щоб вберегти свого улюбленця від сказу, необхідна щорічна вакцинація від сказу. На сьогоднішній день Держпродспоживслужба забезпечує всі державні клініки безкоштовною вакциною від сказу і проводить таку фактично безкоштовну вакцинацію всіх улюбленців. Тому звертайтеся в державні лікарні ветеринарної медицини за безкоштовною вакциною.
Сказ – це особливо небезпечна хвороба всіх теплокровних тварин і людини. І характеризується вона важким ураженням центральної нервової системи і зазвичай летальним ісходом. Що касається самого захворювання, воно розповсюджується покусами хворих тварин і передається через слину. Для запобігання щорічна вакцинація, згідно нашого законодавства, потрібна обов'язково. Обов'язково це треба людям, які виїжджають на природу, які живуть в сільській місцевості, які охотою, полюванням займаються. Це обов'язково. Основні тварини, яким робляться вакцинація, це хижаки або плотоядні. Тобто це собаки, коти, лисиці, які, ну, люди, які зараз і лисиці, і песців заводять, і хорьків, і куниці, все, що зв'язано з хижаками. І роблять продуктивним тваринам, вівцям, козам, коням, коровам, тому що вони на пасовищі і можна не побачити, зараз багато лисиць розвелося. Ну і взагалі не тільки лисиці, і нитовідні собаки, вовки, і куниці. Всі ці хижаки, вони є переносчиками сказу. Тому роблять в таких районах, там, де є небезпека цього захворювання.
Єдиний спосіб захистити свого улюбленця – це вакцинація від сказу. Саме вона забезпечує вашу безпеку і вашого улюбленця від захворювання.